Без легіонерів немає перемог. Говерла зазнала двох поразок поспіль. Двоє прикарпатців поїдуть на чемпіонат світу з ММА. Чемпіонат області з легкоатлетичного кросу відбувся у Івано-Франківську. Українці перемог наразі не приносять. Говерла, яка залишилась без легіонерів, програла два матчі поспіль. Спершу івано-франківці в сімох не змогли протистояти Одесі. Домашній для прикарпатців матч завершився з рахунком 81-87. Далася взнаки занадто коротка лава запасних. Через кілька днів ведмеді на виїзді не змогли переграти Миколаїв 70-60. Хоча й у складі івано-франківців зіграли три новачки. Це Олександр Панченко, Євген Коров'яков та Данило Козлов. Усі перейшли в Говерлу з вищолігової команди Севастопольського «Мусону».
Ну, тренировки, конечно, немножко не те высшей лиги и по интенсивности, по всему. И последние 3 недели мы вообще тренировались как бы самостоятельно, потому что не было известно, будем мы участвовать в чемпионате, не будем. Команды просто боятся ехать в Севастополь. В самом городе было все спокойно, все тихо, ничего страшного там не было, именно в самом городе. На выезде там вы все видите и так по телевизору. Поэтому чемпионат продолжается в высшей лиге. Нам сказали, что, ребята, мы хотим, чтобы были игры домашние, а домашних игр не будет, потому что никто не едет. Все, я вас распускаю.
Усталость, раз. В вторую очередь, это все-таки недостаточно мы провели совместные тренировки. Новые игроки приехали к нам вчера только на вечернюю тренировку в Николаев. И у нас мало времени было для адаптации. Я доволен их выступлением, их участием. Они сильно сегодня помогли, но не хватило именно взаимопонимания и в защите, и в нападении. Когда были свеженькие, мы еще держали удар, чуть-чуть подустали, и уже начались проблемы и в нападении, и в защите. Поэтому.
Відтак у турнірній таблиці Говерла наразі покинула зону плей-офф. Цими вихідними Екстраліга відновлює змагання. До завершення регулярного чемпіонату команди гратимуть фактично через 4 дні на п'ятий. Відтак до кінця березня івано-франківський «Ураган» проведе аж 4 матчі, по 2 вдома і на виїзді. Зокрема, у суботу «Ураган» гратиме у Луганську проти ЛТК. У четвер, 20 березня, «Дракони» приймуть львівську «Енергію». 25 березня у Рівному івано-франківці протистоятимуть «Кардиналу», а 30 березня на Прикарпатті гостюватиме харківський «Локомотив».
Ураган-2 отримав усіх суперників на другому етапі першої ліги. Зокрема, у групі А гратимуть 5 команд. Це, нагадаємо, три кращі колективи західної зони – Ковельський «Аперкот», Івано-Франківський «Ураган-2» і Житомирський «Інбев». До них додалися перша та четверта команди зони «Центр» – Кременчуцький «Лукас» і «Титан Зоря» з Покровського відповідно. До речі, граючим тренером «Лукасу» є кращий голеадор в історії «Урагану» Валентин Цвилих. У групі Б зіграють друга і третя команди центру – ФК «Одеса» та «Епіцентр КЗ» і три переможці східної зони. Загалом на цьому етапі змагань у кожній групі розіграють дві путівки до фіналу чотирьох першості України. Асоціація футзалу України проведе жеребкування другого етапу чемпіонату у першій лізі цього тижня. Двоє івано-франківців поїдуть на чемпіонат світу з ММА. Це право Тарас Сапа та Павло Сабадаш вибороли у фіналі Кубка України з фріфайту. Зокрема, Тарас Сапа тріумфально захистив свій титул у бою з Владиславом Косяненком. З ним, до речі, він зустрічався на попередньому етапі змагань. Однак цього разу переміг ще переконливіше в першому раунді. Дворазовий володар Кубку України минулоріч на міжнародні змагання через отриману травму не поїхав. Та надолужити втрачене Тарас спробує вже в червні.
Того року я повинен був також був включений у збірну України, повинен був летіти в Португалію, але за тиждень до змагань травмувався і, ну, моя поїздка у зв'язку з травмою відмінилася. Цього року я думаю, що все буде добре, з надією на Господа Бога, що з його допомогою, думаю, що все буде добре і вдасться гарно виступити, ну, захистити свій рівень, показати, на що я можу.
Того року через хворобу Кубок України не зміг завоювати Павло Сабадаш. Та минулого тижня у повній бойовій готовності він взяв реванш у суперника з Чернівців. Чемпіонський пояс івано-франківець виборов лише у додатковому часі.
Із суперником я минулорічно йому, так вдалося, що після вітрянки не був готовий, програв йому. Це був матч-реванш, тому в мене була додаткова мотивація для того, щоб здобути перемогу. Бій, доволі важкий. Судді не вирішили все в основний час, тому давали навіть екстра раунд, і в екстра раунді я виграв. Як вам сказати, виграв по очках, але впевнено.
Оскільки ці перемоги для хлопців стали перепусткою на чемпіонат світу, часу на перепочинок немає. До турніру в Лас-Вегасі залишилось трохи більше 3 місяців.
Відомо, що американська школа фріфайта, змішаних боїв на даний час вони являються фаворитами. Того, ну, підготовка ще у нас зараз тут мають бути на слідуючий тиждень тренувальні збори збірної України в місті Тернополі, а також на початку червня будуть в місті Києві. Ніколи ми, в принципі, не виступали ще для виступу, ми працюємо завжди на результат.
До речі, на Кубку України з ММА призерами турніру стало загалом 5 прикарпатців. Окрім івано-франківців, це представник Коломиї та долинянин.
Вагома заявка на чемпіонство. У центральному матчі туру Вищої обласної ліги з футзалу «Епіцентр К» переміг Візовторму та одноосібно очолив турнірну таблицю. Зустріч претендентів на золоті нагороди змагань завершилася з рахунком 3-0. Переможці змогли вдало розіграти два стандарти, а під завісу гри вони скористалися помилкою Візовторми при розіграші п'ятого польового.
Я вам просто скажу, за рахунок того, от дивіться, наігрували комбінації. Сьогодні просто пройшло дві комбінації і два забили. Третій вже, ну, п'ятого повезло. А так, дві комбінації ми забили.
Закономірність результату визнав і наставник Візовторми Іван Скіцько. Каже, його підопічні ще не готові до матчів з такою напругою.
Ці хлопці ще не привикли грати, можна сказати, за перше, друге, третє. А тут ще так вийшло, що тут за перше місце гра, вони ще не готові в цьому плані психології, вони ще не грали на такому рівні, щоб боротися, якщо взяти візу в торму їхній хід футбольної команди. Це перший раз, де вони зараз борються за такі високі місця і іменно за чемпіонство. І тому ми не готові. Епіцентр більш стійкіший психологічно, що вони вже пройшли багато турнірів хороших, ігор, чемпіонатів. Так що тут все закономірно.
Ще один претендент на медалі «Ураган-3» тим часом без проблем здолав Галич 8-0 і в наступній грі спробує зупинити чемпіонську ходу «Епіцентру К». Продовжує перемагати Городенка, гравці якої були сильнішими від яремчанських Карпат 3-1. Змогли перервати свою програшну серію представники Прикарпаття. Коломияни зупинили Івано-Франківську Реверу теж 3-1. Тож, незважаючи на близьке завершення чемпіонату, ніхто з учасників зброї ще не склав.
Є таке в футболі поняття, як спортивний азарт, є таке, як честь команди поняття. І гравці, як правило, готуються до сезону в великому футболі. І це, як кажуть, ще все попереду, тому настрій і інтрига триває, а означає, що вони борються до кінця.
Тож в турнірній таблиці наразі без змін, а доля чемпіонства буде вирішуватись в наступному турі між «Епіцентром К» та «Ураганом 3». У першій лізі області з футзалу визначилися два претенденти на чемпіонство, адже з боротьби виключився третій бажаючий – Курінь Пас. Команда, яка довший час очолювала турнірну таблицю, програла Медику 3-0 і задовільниться лише бронзовими нагородами. Ну а Алан та ДПС, які йдуть на відстані одного очка, свої матчі передостаннього туру завершили перемогою. Відповідно над Прушинський 6-2 та Теплоінсталом 7-3. В двох інших матчах передостаннього туру першої ліги Прут здобув другу перемогу в сезоні над Микуличином 3-2, а надвірна Рем перемогла Легіон 5-4. Ситуація в турнірній таблиці зберігає найбільшу інтригу – хто стане чемпіоном першої ліги. Волею жеребу це в очному протистоянні вирішать Алан та ДПС.
На Кубку президента НФК «Ураган» Олександра Бубина зіграно перші півфінальні поєдинки. У одному з таких матчів зійшлися гравці 18-ї та 5-ї школи. Фаворити турніру грали обережно, разом з тим створювали чимало гольових моментів. За рахунку 1-1 представники 18-ї школи опинилися в меншості. Однак це лише додало їм бойового гарту, і юні футзалісти зуміли забити переможний гол.
Те, що ми залишились трьох, ми думали, що нам вже заб'ють десь 5. А так то ми взяли всіма силами і забили гол і перемогли. Нам треба в другому матчі більше забивати, бо на один гол це нічого не значить.
Тим не менш, гравці 5-ї школи зброї ще не склали і мають намір взяти реванш у матчі відповіді.
Дуже хочемо перемогти, бо це дуже обідно. Ми три рази не виходили з групи, того року в чвертьфіналі, а поза того були в фіналі і програли. І ми на цей рік хочемо вже виграти.
Не менш напруженим виявилось протистояння 28-ї і 21-ї школи. Щоправда, тут гравці змогли забити більше голів – 4-4. Напередодні вирішальної битви за вихід у фінал змагань у лідерів обох команд настрій рішучий.
Треба командна гра грати, грати в пас, грати в футбол, забивати голи. У нас є час підготуватися.
Нам треба грати більше в пас, бо коротше, щоб ми їх возили.
Хто залишиться у боротьбі за 80 тисяч гривень для своєї школи, стане відомо вже 15 березня. Саме тоді відбудуться вирішальні півфінальні матчі відповіді. Хто швидший? Чемпіонат області з легкоатлетичного кросу відбувся у Івано-Франківську. Навколо міського озера на випередки за нагороди змагалися близько сотні спортсменів. На різні дистанції вийшли як наймолодші школярі, так і дорослі спортсмени. У найважчій дівочій дисципліні 4 кілометри перемогла Ганна Суслик. Мешканка Калуша є чемпіонкою України у спортивній ходьбі. Сьогодні ж взяла участь у турнірі, аби не втратити форму перед Кубком світу у Китаї.
Крос – це важка спеціалізація, тому що немає багато таких спортсменів, які можуть витримати всю дистанцію, там 4 кілометри, 2-3. Я думаю, що було замало учасниць, тому що хотілося б бачити більше людей, що більше полюбляють іменно крос там. Але як було, так було.
Решту ж спортсменів змагалися за відбір на чемпіонат України, який стартує 26 березня у Херсонській області. Туди мають право заявити 26 прикарпатців. Однак тренери з сумом констатують, через брак коштів доведеться відправити значно меншу делегацію.
Фінансово, ви знаєте, яка ситуація на сьогоднішній день. Дорога не дешева, як то кажуть. Винайти кошти потрібно, але частина людей все-таки поїде. У нас є непогані традиції з кросу, є і чемпіони, і призери.
Так що в понеділок вже буде сформована кінцевий результат сформованої команди, буде подано подання в управління спорту облдержадміністрації, ну, яка прийме рішення, скільки людей будемо відправляти.
Тим часом тренери запевняють, крос – це один з найдоступніших видів спорту, і ним варто зацікавитись не лише спортсменам, а й усім, хто піклується про своє здоров'я.
Це вже на швидкість, це вже хай спортсмени бігають, а взагалі-то ну, ми будемо говорити кросові, хоча це по гладкій дорозі ми біжимо. Крос фактично біжиться, якщо так класично, то він біжиться по пересіченій місцевості, це ліс. Але навіть це, коли людина біжить, працює фактично вся група м'язів. І друге, вентиляція легень іде.
Загалом на весняному чемпіонаті області з кросу розіграли 7 комплектів нагород. Кому квіти, а кому футбол. 8 березня в одному з спортзалів міста школярки не приймали подарунки від однолітків, а ганяли м'яча. І робили це не менш видовищно від хлопців. Вистачало забитих голів, небезпечних моментів та жорсткої боротьби. Юначки переконані, нічого дивного тут немає.
Можна сказати, що навіть це сенс життя. Надалі думаю поєднати своє життя із футболом. Подобається дуже. Думаю, дівчата теж можуть грати в футбол, не тільки хлопці.
Змагання між дівочими футбольними командами Івано-Франківськ приймав вже вдесяте. Цьогорічні наймасштабніші, приїхало 7 команд з 6 областей. За підсумками турніру івано-франківські футболісти програли лише 2 гри з 6 проведених і вибороли бронзу. Однією з кращих бомбардирок тут стала Надія Бойчук.
Я забила 3 голи, думаю, що це нормальний результат. Адже були моменти, що я не забивала, але для мене це і добре.
Підтримували юних футзалісток не лише їхні батьки, а й професійні спортсменки. Член збірної України Любов Мохнач наразі без команди, адже через брак коштів зник клуб «Нафтохімік» з Калуша. Однак дівчина закликає менших футболісток не втрачати запалу до гри мільйонів.
Я бачу, що багато з них стараються, багато хочуть досягти чогось більшого у футболі. Ну, звичайно, якщо вони будуть старатися працювати в тому ж темпі, то їм це, звичайно, що вдасться.
Загалом, кажуть тренери, місцеві футболістки демонструють хорошу техніку і досягають високих результатів. Та традиційно на фінансування секцій бракує коштів.
Тільки кошти, і ми готові. Ми і так представляємо нашу область, нашу спортивну школу на всеукраїнських змаганнях, де того року стали чемпіонами України, наша збірна області. Так що у нас хороші результати, хороші перспективні діти.
Окрім господарок турніру, призові місця вибороли дівчата з Чернігова та Волині. Останні стали переможницями змагань.